Вони вижили під час прямого влучання ворожого дрона-камікадзе. І завдяки українським лікарям Настя та Олексій уже відновлюють сили.
Ми лежали і тільки навчилися сидіти, тримаючись за когось. І то самостійно встати з ліжка ми не могли. Максимум, що могли, це відірвати голову від подушки, щоб поїсти.
У жовтні 2022-го в Дніпрі подружжя дорогою додому заїхало на заправку. Саме в той момент росіяни атакували АЗС дроном. Пролунав вибух. Через ударну хвилю Настя знепритомніла. Її з автівки витягнув працівник заправки. Олексій із розбитого авто вилазив сам, щоправда, ніг уже не відчував. Чоловік, врятувавшись, викликав швидку. У лікарні виявилося, що вони обоє отримали травми хребта. У такому стані Настя й Олексій не могли навіть самостійно встати з ліжка.
Це ураження спинного мозку. І наша задача стала в тому, щоб зробити Настю і Олексія самостійними.
Завдяки діям лікарів та силі волі подружжя швидко відновлюється. Олексій та Анастасія вже пройшли перший етап реабілітації.
Было сложно, было больно, мы сидели на таблетках, на уколах, то есть, но все равно ты понимаешь, что это надо. То есть ты выбираешь себя, или ты остаешься жить в таком положении, или ты двигаешься дальше.
Разом вони рухаються до того, аби знову стати самостійними у всьому. А надихає їх 9-річний син, який вірить, батькам усе вдасться.